Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про нову, скажімо так, новий виступ Анджея Дуди, про який всі чули, але мало хто е, знає деталі. Тож дивіться це відео до кінця, е, також підписуйтесь на мій канал і обов'язково, друзі, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Це дуже, дуже, дуже сильно допомагає просуванню всього каналу в сумі. І мені також дуже приємно. Отже, багато хто з вас вже по телеграм-каналам бачив, що е, Анджей Дуда, президент Польщі, заявив, що за дві тисячі двадцять другий рік е, допомога, яку Польща без е, врахувань євро, допомоги від Євросоюзу, Польща на допомогу Україні витратила вісім мільярдів е, доларів. І багато хто з вас це чув, і якби на цьому новина закінчується. Багато і російських пабліків, і різних польських націоналістичних пабліків почали розносити цю новину, почали розказувати, що от українці в Польщі ем, живуть на виплатах, Польща тратить гроші своїх там громадян, а могла би витратити ці кошти там на щось краще, витратити на своїх громадян. Але, друзі, це вирвано насправді з контексту, тому як Анджей Дуда, окрім того, що він заявив, скільки коштів Польща виділила для допомоги Україні, він також і відзначив українських біженців. І зараз ми про це е, також поговоримо. Далі Анджей Дуда дуже ясно і дуже чітко дав зрозуміти, що ці кошти Польща майже вже всі повернула, і в перспективі там майбутніх років Польща саме руками українців абсолютно всі ці кошти поверне назад і ще й заробить зверху. Отже, пряма мова Анджея Дуди, президента Польщі. За нашими оцінками, вся допомога Україні в дві тисячі двадцять другому році становила близько півтора відсотки нашого В В П, це сім-вісім мільярдів доларів. Це великі гроші, ми не отримали на це європейської допомоги. Але, друзі, але треба віддати належне українцям за те, що вони з першого дня приїзду до Польщі сказали, що хочуть працювати, що не хочуть подачок, а просто хочуть заробляти на себе. Їх поважають в Польщі, бо всі знають, що це працьовиті люди. Вони працюють у всіх галузях від найпростіших робочих місць до високих технологій. Сьогодні вони впливають на розвиток нашої економіки, вони є важливою частиною нашого ринку праці, їх за мірками на сьогоднішній день від двох до трьох мільйонів. Тут говориться і про тих, хто приїхав до початку війни, і про тих, хто приїхав після початку війни. Сказав Дуда. І це було б відповідь на питання стосовно того, чи не тяжко Польщі виділяти такі кошти на підтримку громадян іншої країни. І бачимо, що президент Польщі Анджей Дуда Відкрито заявляє про те, що українці самі на себе заробляють, вони не потребують подачок. Звісно, є невеличкий відсоток українців, які за тих чи інших причин, на жаль, не можуть працювати. Хтось з маленькими дітьми, хтось хворий, хтось являється опікуном людей, які не можуть самі про себе попіклуватись. Хтось насправді є багатодітним, в нього дуже багато дітей, і навіть люди працюють, але наразі не можуть заробити собі достатньої суми коштів. Але переважна більшість українців працюють, сплачують податки до ЗУСу, купують польські товари, орендують житло, за що поляки, власне, отримують кошти, так, бо мають клієнтів на те саме житло, користуються послугами, і е, ці кошти постійно йдуть в обороті. Також м, нагадаю, що е, за дві тисячі двадцять другий рік понад чотирнадцять тисяч українських підприємств було відкрито на території Польщі. Це і ФОПи, і юридичні особи, що також, звісно, дуже позитивно впливає як на створення, друзі, нових робочих місць, так і на е, величезні відрахування до польського бюджету, до ЗУСу, до пенсійного фонду і до всіх інших фондів. Також нагадаю, що коли українець в Польщі купує бодай якісь товари е, для свого власного вжитку, він також сплачує додатково податки з цього. Тому, е, як, як ми вже також неодноразово говорили за дослідження, що за, до кінця дві тисячі двадцять третього року українці сплатою своїх податків в Польщі повернуть абсолютно все, що Польща витратила і планує витратити до кінця дві тисячі двадцять третього року, просто у вигляді податків, які вони сплачують зі своїх заробітних плат. Тобто в ці кошти і в ці розрахунки навіть не враховуються податки, які українці сплачують за купівлю товарів і послуг, що також, вони також там є якби досить немалі. Тому в загальному ми можемо зробити висновок, що і президент Польщі Анджей Дуда, що найголовніше, це підтверджує, що українці в Польщі це не якийсь тягар для е, звичайного там громадянина Польщі, а це дуже і дуже сильна підтримка як для громадян Польщі, так і для польських пенсіонерів, так і для польських підприємців, так і для е, всього польського народу, польської економіки і польських перспектив. Тому е, якби е, немає сенсу там в десятий раз вже обговорювати якісь там ІПСО, які продвигає і Ерефія, і продвигає ІПСО так само е, російські опозиційні сили, які, м, скажімо так, націоналістичні е, польські сили, так, які проти українців виступають, якісь мітинги в них там постійно відбуваються, якісь там, скажімо так, порушення прав українців і так далі. От, тому як на практиці ми бачимо, що незважаючи на таку величезну підтримку зі сторони Польщі, Українці, просто звичайні українці, які зараз в Польщі знаходяться, вони відплачують польському народу за всю допомогу Україні, і в подальшому Польща не просто ці кошти відіб'є у вигляді податків, а ще й заробить, кратно заробить. Тому і для України, і для Польщі це є дуже хороша співпраця. Я дякую польському народу, польській владі, президенту Польщі Анджею Дуді, Дуді за таку однозначну позицію з приводу України, підтримку України з самого першого дня, з двадцять четвертого лютого. Нагадаю, що Польща – це мало не найперша країна, яка одразу розвернула спеціальні волонтерські хаби на кордоні зі своєї сторони і з перших годин повномасштабного вторгнення в Україну приймала всіх охочих, приймала біженців і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Якщо ви хочете подякувати за щось полякам, польському народу, польській владі, також пишіть свої привітання. Досить часто поляки заходять в коментарі. Раніше вони заходили, бачили дуже багато хорошого. Коли ви пишете про поляків, вони вам відповідають також хорошими повідомленнями. Зараз багато, на жаль, є багато. Я не знаю, чи це боти, чи це просто там якісь люди, так, поляки, які заходять і реально пишуть, що українці, ви там нас задовбали. Я розумію, що цей відсоточок є маленький, але він дуже і дуже сильно давить на голову кожному українцю, який знаходиться в Польщі. І, звісно ж, поява більшої кількості таких людей, вона грає на руку російському ІПСО. І дуже добре, що польська служба безпеки, польська влада не дає цьому, скажімо так, цьому руху розвиватися, вона їх стримує, і польське законодавство дозволяє це робити на законних підставах, а не якимись там терористичними методами, скажімо так. В загальному, друзі, дякую всім за перегляд, буду вдячний за лайк під цим відео і бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.